Велика Британія відправляє війська в Україну. Трамп призупинив запровадження мит на дев'яносто днів, а Китай намагається врятувати свою економіку на фоні тарифної війни Трампа. У ефірі "Світова преса" я традиційно зібрав для вас усі актуальні міжнародні новини та події, які трапилися за тиждень, що минає. Отож, розпочнімо. Велика Британія розглядає можливість розгортання своїх військових в Україні терміном на п'ять років відповідно до планів, які нині обговорюють союзники. Як пише видання The Telegraph, військове керівництво Британії таким чином хоче допомогти підготувати і відновити українську армію, щоб запобігти новому вторгненню Росії. Таку схему запропонували під час дискусій, які ведуть Британія і Франція щодо коаліції рішучих. Загалом сторони розглядають різні варіанти відправки війська. Згідно з одним з них, в Україну пропонують направити сили під проводом європейських країн, щоб спочатку стримати Росію від порушення будь-якого врегулювання і дати київським військовим такий необхідний перепочинок. Французькі військові планувальники переконані, що глава Кремля Володимир Путін навряд чи санкціонує ще одну атаку проти західних сил всередині України, коли його війська здатні захопити лише невеликі території, пише видання. Згідно з планом, сили заспокоєння на чолі з Францією і Великою Британією також запропонують допомогу в захисті неба і моря України. Але головною метою розгортання все ж буде негайне надання допомоги у тренуванні та відновленні українських збройних сил для стримування чергового російського нападу. За даними The Telegraph, пізніше іноземні сили будуть виводитися поетапно, а остаточне виведення військ відбудеться приблизно через п'ять років. Після співголовування на зустрічі тридцяти країн міністр оборони Британії Джон Гіллі заявив, що не буде розкривати деталі обговорюваних планів, оскільки це просто зробить Путіна мудрішим. Близько шести держав, серед яких Велика Британія, Франція і країни Балтії, заявили про готовність відправити своїх військових в Україну для контролю за припиненням вогню під час зустрічі коаліції охочих. Про це повідомили європейські чиновники. Так, європейські міністри оборони провели нові переговори про потенційне розміщення своїх військ в Україні після того, як Київ і Москва досягнуть угоди про припинення вогню.
Дискусії очолювали Велика Британія і Франція, а до них долучилися ще тридцять країн. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі наголосив, що європейські миротворчі сили не розділятимуть українську і російську армії на лінії зіткнення. Натомість вони підтримуватимуть сили оборони України. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню додав, що найкращою гарантією безпеки буде посилення українського війська. Лондон і Париж наполягають, що під час нових раундів переговорів країни досягли прогресу. І тепер військові активізують роботу над тим, як забезпечити мир у небі, на морі та на землі. Однак міністри з інших країн заявили, що досі існує невизначеність щодо цілей, мандату і підтримки з боку Сполучених Штатів. Посол США в Україні Бріджит Брінк пішла у відставку через зростаючі політичні розбіжності з адміністрацією президента Дональда Трампа, повідомили люди, знайомі з її рішенням. Як пишуть ЗМІ, на посла чинився дедалі більший тиск з боку високопосадовців адміністрації Трампа, які ставили під сумнів її готовність підтримувати нову стратегію Білого дому щодо України. Так, політика Трампа суттєво відрізняється від курсу попередньої адміністрації Байдена, яка надавала Києву мільярди доларів військової та фінансової допомоги і запроваджувала санкції проти Росії. Отож, цитата. Посол Брінк йде у відставку. Вона була послом там протягом трьох років. Це тривалий час у зоні бойових дій, заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Західні дипломати в Києві охарактеризували Брінк як важливого захисника України як публічно, так і приватно з перших тижнів повномасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Один із них описав її як сильну особистість і серйозного дипломата. Делегація США та Росії під час зустрічі в Стамбулі десятого квітня погодилися забезпечити стабільне банківське обслуговування дипломатичних представництв. Як повідомили у Держдепартаменті США, Сполучені Штати знову висловили свою стурбованість забороною американському посольству наймати місцевих жителів у Росії. Сторони також обговорили проведення наступної зустрічі з тих питань найближчим часом. Дату та місце ще не визначили. Глава російської делегації Олександр Дарчієв розповів, що Р Ф та США домовилися про подальші заходи щодо полегшення пересування дипломатів та їхнього візового оформлення. Він також заявив, що відновлення прямого авіасполучення між двома країнами сприяло б розширенню ділових зв'язків та контактів між людьми. Проте він не вказав, чи домовилися сторони про це. Переговори десятого квітня стали другим раундом консультацій після домовленості держсекретаря США Марко Рубіо із російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим.
Перший раунд переговорів відбувся ще двадцять сьомого лютого. Американську делегацію під час цих переговорів очолює помічник держсекретаря у справах Європи та Євразії Сонат Култер, а російську посол Росії у США Олександр Дарчієв. Спеціальний трибунал Ради Європи щодо злочину агресії Росії проти України не судитиме російського диктатора Путіна доти, доки він перебуває на посаді президента. Як пише Євроньюз з посиланням на двох неназваних європейських чиновників, спеціальний трибунал, який планують створити західні країни у Гаазі, Нідерланди, на базі Ради Європи для розслідування злочину агресії проти України, не зможе судити Володимира Путіна, доки він перебуває на посаді президента Російської Федерації. Так, за інформацією джерел Євроньюз, такий самий імунітет поширюватиметься на прем'єр-міністра Росії Михайла Мішустіна та міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Судовий розгляд щодо цих високопосадовців може відбутися лише за умови їхньої фізичної присутності в залі суду. Це малоймовірно, оскільки Росія не визнає вторгнення в Україну злочином і категорично відмовляється від співпраці із західними партнерами, пише видання. Президент США Дональд Трамп стверджує, що він вирішив зробити дев'яностоденну паузу на нові тарифи для низки країн, крім Китаю, від щирого серця. Однак, за даними сі ен ен, до зміни тарифної політики Трампа причетний міністр фінансів Скотт Бессент. Слова Трампа цитує Політіко. За його словами, він думав про паузу в тарифах останні кілька днів, тому його допис у Truth Social, у якому він оголошував про таке своє рішення, він написав сам, без попередніх консультацій із юристами. Отож, цитата Трампа. «Думаю, все склалося сьогодні вранці, досить рано. Просто написав це. У нас не було доступу до юристів. Ми написали це від щирого серця, так? Це було написано від щирого серця і, гадаю, написано досить добре», сказав американський президент. Тим часом сі ен ен із посиланням на джерела пише, що ключову роль у рішенні Трампа призупинити дію тарифів відіграло занепокоєння всередині Міністерства фінансів через нестабільність на ринку державних облігацій. Це занепокоєння йому висловив міністр Скотт Бессент під час особистої зустрічі, яка передувала оголошенню рішення Трампа. Напередодні президент США оголосив про дев'яностоденну паузу на додаткові тарифи для низки країн. Натомість в цей період на товари з цих країн діятиме менш як десять відсотків мито. Тим часом мито на товари з Китаю Трамп підвищив до ста двадцяти п'яти відсотків. Крім того, Китай підвищить тарифи на всі американські товари з вісімдесяти чотирьох до ста двадцяти п'яти відсотків з дванадцятого квітня. Про це одинадцятого квітня повідомило Міністерство фінансів Китайської Народної Республіки. Це дзеркальні заходи, наголосив там. У міністерстві додали, що Пекін ігноруватиме подальші тарифи з боку Вашингтона на китайські товари. Отож, цитата. З огляду на те, що більше не існує жодної можливості прийняття ринком американських товарів, що експортуються до Китаю за нинішніх рівнів тарифів, якщо американська сторона продовжить вводити мита на китайські товари, що експортуються до США, китайська сторона не звертатиме на це жодної уваги, йдеться у заяві. У Міністерстві оборони США прокоментували інформацію американських медіа про те, що США планують вивести свій контингент із країн Східної Європи. Коментар від Пентагону отримало польське Ті Ві Пі Інфо. Там заявили, що зараз переглядають військову структуру США у Європі, але жодного рішення про виведення військ іще не ухвалювали. Отож, невеличка цитата. Американська участь у НАТО є сильною, але США очікують, що європейські союзники будуть очолювати конвенційну оборону Європи, заявили в Пентагоні. Напередодні ен бі сі News із посиланням на американських і європейських чиновників написало, що Міноборони США розглядають можливість виведення десяти тисяч американських військових, які зараз перебувають у Східній Європі. Ці підрозділи є частиною двадцятитисячного угрупування військовослужбовців, яких у дві тисячі двадцять другому році на тлі російського повномасштабного вторгнення в Україну відправив до Європи колишній президент США Джо Байден. Однак після того, як влада у США перейшла до адміністрації Трампа, там змінили пріоритети в нацбезпеці. Вашингтон Пост оприлюднював деталі секретної інструкції, яку очільник Пентагону Піт Гегсет поширив серед працівників міністерства. У ній пріоритетом національної безпеки визначили протидію Китаю, тоді як у разі можливої російської агресії Європа має захищатися здебільшого сама. Президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон продовжує спілкуватися з Москвою щодо припинення війни проти України. Про це він розповів журналістам на борту президентського літака. На запитання щодо наступних розмов з Кремлем та подальших кроків для наближення миру президент відповів. Отож, невелика цитата Трампа. Ми розмовляємо з Росією, ми б хотіли, щоб вони зупинилися. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. І це жахливо. Зазначимо, що раніше фінансист та представник Росії на переговорах зі США Кирило Дмитрієв анонсував чергові російсько-американські контакти вже цього тижня, з сьомого по тринадцяте квітня, передає російський Інтерфакс. Минулого тижня сам Дмитрієв їздив до Вашингтона, де провів низку зустрічей з американськими посадовцями.
У Німеччині завершилися коаліційні переговори між консервативним блоком Християнсько-демократичного та Християнсько-соціалістичного союзів і Соціал-демократичною партією Німеччини. Сторони досягли згоди щодо формування нового уряду та планують представити коаліційну угоду вже дев'ятого квітня. Про це повідомляють Deutsche Welle та Reuters. Партії погодили програму уряду. Вона включає зниження податкових пільг для людей із середнім та низьким рівнем заробітку, зниження корпоративного податку, підтримку електромобільної промисловості, скасування закону про ланцюги постачання та зменшення цін на енергоносії. Також у планах нової коаліції створення Ради національної безпеки, добровільна військова служба, спрощення процедур оборонних закупівель і жорсткіший підхід до міграції. Серед іншого, відмова від прискореної натуралізації та посилений контроль на кордонах. У Deutsche Welle із посиланням на свої джерела пише, що Соціал-демократична партія Німеччини отримає ключові міністерства фінансів і оборони, тоді як інші міністерства внутрішніх і закордонних справ. Імена майбутніх міністрів наразі не розголошуються. Як пише Reuters, ця угода має ще пройти ратифікацію голосуванням членів партії. Новим канцлером Німеччини, ймовірно, стане лідер Християнсько-демократичної партії Фрідріх Мерц. Голосування за його кандидатуру в Бундестазі, за даними медіа, відбудеться сьомого травня. До цього часу чинний уряд Олафа Шольца залишатиметься в статусі виконувача обов'язків. У Великій Британії військові виявили приховані російські шпигунські сенсори у водах навколо Сполученого Королівства. Про це пише Телеграф. Королівський військово-морський флот виявив ці шпигунські пристрої після того, як їх винесло хвилями на берег. Датчики визнали загрозою національній безпеці. Як зазначає Sunday Times, ці пристрої, ймовірно, були призначені для стеження за чотирма ядерними підводними човнами, що входять до системи постійного морського стримування Великої Британії. Медіа також зазначає, що російський флот спеціалізованих підводних човнів оснащений краще, ніж човни Великої Британії чи НАТО. Високопоставлений британський військовий повідомив The Telegraph, що в Атлантиці вже вирує війна, і додав: це гра в кішки-мишки, яка триває після закінчення холодної війни, а тепер знову набирає обертів. Ми бачимо феноменальну активність Росії. Це трохи схоже на космічну гонитву. Також у Великій Британії підозрюють, що якірні інциденти, які трапляються з кабелями у Балтійському морі, також можуть бути не випадковими. Тільки за останні п'ятнадцять місяців їх було пошкоджено одинадцять. Співрозмовник Телеграф також каже, що російське розвідувальне судно «Янтар», яке наближалося до британських берегів минулого року, і програма підводних досліджень, яку курує Головне управління глибоководних досліджень Міноборони Р Ф, є частиною ширшої стратегії морського шпигування Кремля. У відповідь Велика Британія разом із союзниками з НАТО та Об'єднаних експедиційних сил використовує новітні технології, зокрема штучний інтелект для виявлення шпигунських операцій, операцій Росії та зміцнення підводного захисту. Німеччина розглядає можливість виведення своїх золотих запасів із Сполучених Штатів Америки через побоювання щодо непередбачуваної політики президента Дональда Трампа. Про це повідомив німецький таблоїд Більд. Протягом десятиліть Берлін зберігав у підземному сховищі Федерального резерву США на Мангеттені тисячу двісті тонн своїх запасів золота. Це другий за величиною обсяг золотих активів у світі після США. Журналісти Більд зазначають, що високопосадовці з консервативної партії Християнсько-демократичний союз, яка очолить новий уряд у Німеччині, обговорювали виведення свого, свого золота США. Там вважають, що країна більше не є надійним партнером. Як зазначає Телеграф, член Європейського парламенту від цієї партії Маркус Фербер заявив, що він виступає за дозвіл німецьким чиновникам особисто перевірити золоті злитки. Отож, цитата. «Я вимагаю регулярних перевірок золотих запасів Німеччини. Офіційні представники Бундесбанку повинні особисто підрахувати злитки та зафіксувати ці результати», зазначив політик. Більд також вказує, що звернулося до Бундесбанку по коментар щодо пропозиції перемістити золото до Франкфурта. Там наголосили, що не мають жодних сумнівів, що Федеральна резервна система у Нью-Йорку має надійного партнера зі зберігання наших золотих запасів. Відомо, що орієнтовна вартість мангеттенського запасу Німеччини становить сто тринадцять мільярдів євро. Це тридцять відсотків світових запасів золота, які належать країні. Президент Франції Еммануель Макрон, ймовірно, стане головним представником Європи для переговорів із російським лідером Володимиром Путіним на майбутніх перемовинах щодо мирного врегулювання в Україні. Про це пише видання The Telegraph із посиланням на джерело в Єлисейському палаці. Деякі країни коаліції охоче закликали, щоб діалог із Росією очолив європейський лідер. Найімовірніше, кандидатами на цю роль є Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, які й очолюють коаліцію охочих. Однак, як пише The Telegraph, Стармер не планує вести переговори з Путіним, тоді як, за словами співрозмовника з Єлисейського палацу, Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли настане відповідний час. Однак на запитання щодо того, чи вже настав час відновити спілкування із очільником Кремля, джерело Телеграф відповіло: очевидно, що ще ні.
Ваган Хачатурян підписав закон про початок процесу приєднання країни до Європейського Союзу. Про це повідомляється на сайті глави Вірменської держави. У цьому законі наголошується, що Вірменія прагне приєднатися до родини передового цивілізаційно розвиненого людства. Отож, цитата. За поточної геополітичної ситуації закон, форма і засоби його прийняття посилять зміцнення суверенітету Республіки Вірменія, стійкість, реалізацію на практиці незворотності верховенства права, упевнені вірменські законотворці. У документі розглядаються переваги від вступу до Є С, зокрема захист прав людей, усунення монополії в економіці, створення нових логістичних зв'язків, розв'язання демографічної проблеми і запровадження європейських цінностей в освіті. Отож, на цьому будемо завершувати. В ефірі була програма "Світова преса". І нагадую, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент у Ютубі та інших соціальних мережах. Побачимось.